Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про другий півфінал чемпіонату Європи, про збірну Англії, конкретніше про Гарета Саутгейта. Так, чому його критикують, наскільки це заслужено, розберемо один епізод, який демонструє те, на що здатна збірна Англії, і подумаємо, чому він так не грає. Отож, є про що поговорити, поїхали. Ну, давайте спочатку коротко опишемо, що взагалі, які претензії до Гарета Саутгейта. Збірна Англії, вона, знаєте, виглядає проти більшості суперників солідно, дуже впевнено, але вона дуже боїться перепрацьовувати на полі, таке враження, так, тому що діють доволі обережно. Чому вони так діють? В принципі, вони почали матч проти Нідерландів доволі інтенсивно, і на восьмій хвилині стався такий епізод, коли один з опорних півзахисників програє свою фізичну дуель, так, Хаві Сімонсу, Райс програє дуель, що, в принципі, знаєте, не дуже часто побачиш, а інший опорний півзахисник так опиняється трішки далі, трішки вище. Він був готовий до розвитку атаки, і це проблема, тому що Сімонс може вийти на ударну позицію, може залетіти такий ось м'яч. Тобто, ну, в принципі, Англія десь почала сміливіше цей матч і отримала гол. Але пропустивши цей гол, Англія додавала і доволі швидко зрівняла рахунок. Так, зрівняла з пенальті, там пенальті трішки допомогли намалювати, але взагалі тиск, який чинила Англія на збірну суперників, був такий, знаєте, доволі відчутний. Взагалі, що треба проговорити, що в цьому проблема є, що ця Англія може чинити такий тиск. І ми дуже схожу ситуацію бачили в четвертьфіналі проти Швейцарії, коли Англія, пропустивши, відразу Саутгейт провів декілька замін і наситив зону між лініями збірної Швейцарії. Таким чином Сака опинився один в один проти суперника без підстраховки, а більшого йому і не треба. Так, тобто є високий індивідуальний рівень футболістів, який дозволяє, в принципі, робити цю різницю. І трішки треба додати ось цього палива в атаку, щоб це все працювало. Але тоді треба остерігатись більше таких ситуацій позаду. Конкретно в цьому матчі теж Англія зрівняла, і після того, як зрівняла, вони ще по певній інерції вони відчували багато сил в собі, можливо, гра пішла, і так вони добавляли десь перших, мабуть, півгодини матчу Англія грала доволі інтенсивно, пресингувала на чужій половині. Я б хотів розібрати один конкретний епізод, який наглядно демонструє, що це може давати збірній Англії, але чого Саутгейт не використовує. І він відбувся якраз під кінець цього тиску від Англії на тридцять другій хвилині, коли Фоден пробивав по воротах і попав в каркас воріт, але епізод був такий, що вбивчий. Так, Фоден зазвичай з такого забивав в, в прем'єр-лізі цього року. Ось цей епізод. Тут доволі проста тактична помилка від гравців збірної Нідерландів. Давайте проговоримо, як вона виникла. По-перше, ми бачимо, що м'яч на правому фланзі атаки збірної Англії. На м'яч висунувся захисник фланговий. Зону між захисником фланговим і центральним атакує Вокер. І за ним біжить опорний півзахисник. Тобто це, в принципі, доволі правильна дія від, від опорного півзахисника збірної Нідерландії. Цю зону треба страхувати. Таким чином, захисники можуть залишитись в зонах завершення, так якщо буде йти подача. Принципово, так я десь дуже часто на каналі це говорю, що такі забігання, як зробив Вокер, робити потрібно. Тому що це ставить завдання перед захистом. Так, можливо, там пас на Вокера взагалі не напрошується, але він туди побіг і зверніть увагу, так в Фодена утворюється величезний вільний простір, куди йде передача. В чому тут помилка збірної Нідерландів? Очевидно, що інший опорний півзахисник повинен був зміститися в цю зону. Так, йому, в принципі, немає потреби бути на протилежному фланзі від того, де знаходиться м'яч. Треба збирати компактність саме з цього боку. Тому Фоден міг доволі просто отримати м'яч, зробити ще декілька кроків вперед і пробити прицільно без супротиву. Так, тобто, насправді це дуже небезпечна ситуація. Півзахисник, який не змістився, щоб завадити пробити Фодену, це Джорді Шоуден з Пе Ес Ве Ейндховена, так, тобто це рівень трішки нижче, ніж А П Л. От, але насправді з точки зору тактики це просте завдання. І щоб зрозуміти його помилку, знаєте, треба дивитись трішки глибше, так? Ніж двохвимірне ось це переміщення вліво-вправо, треба відмотати епізод трішки е, далі, на п'ятдесят секунд, мабуть, назад. От, і, на жаль, в YouTube я такий довгий епізод встромити не можу. Я тому спробую описати, як це було, а сам епізод ще в телеграм-каналі залию, кому буде цікаво подивитись. От. Суть в тому, що Англія провела атаку, де там в три фази вони спочатку атакували з лівого флангу, потім переведення на правий фланг, назад переведення на лівий фланг. Він спочатку грав по Фодену, потім опускався в зони завершення захищати, потім назад піднімався. От, він декілька разів грав з Фоденом, потім не з Фоденом. Тобто проблема в тому, що в якийсь момент оці всі прості завдання, якщо їх робити в високому темпі, високому, високій інтенсивності, деякі футболісти просто не справляються. І в цьому різниця між футболістами прем'єр-ліги і футболістами з Ередивізії. От. І Фоден насправді якраз то тому і отримав цю нагоду, тому що він розумів, що зараз атака на правому фланзі, він змістився з лівого флангу на правий, так він був повсюди. І Кайл Уокер зробив це додаткове забігання, яке вимагає більшої інтенсивності від суперників. Так? А гравці нідерландської збірної цього не витримали в конкретному епізоді. От. Проблема в тому, що після тридцятої хвилини десь Англія перестала грати так інтенсивно, тому що вони насправді тримають для себе комфортний темп, так? Тобто вони більше орієнтуються на себе. Звісно, вони можуть вижимати максимум себе, тоді буде важче суперникам, але вони цього не роблять. І на це теж є свої підстави насправді. Бо так, були проблеми в перших тридцять хвилин біля воріт збірної Нідерландів, але такі самі проблеми були і біля воріт збірної Англії. Так, було декілька ударів по воротах головою, якщо я правильно пам'ятаю, від Думфріса. Ось цей гол пропущений, так, де один опорник програє дуель, а інший не встигає просто там підстрахувати Мейну, опинився трішки вище. Тому, в принципі, Англія дозволяє собі грати в комфортному для себе ритмі. Причому цей ритм для суперника все одно не є таким комфортним, так, десь збірна Нідерландів виглядала гірше в цьому матчі. Ну, але Тобто, в принципі, доволі переконливо. Потім під кінець Саутгейт провів заміни і забив Воткінс там вже на дев'яносто плюс хвилині. Причому я так подивився, Воткінс всього зробив чотири дотика для, до м'яча за цю гру, дві вдалих передачі, і ось цей епізод, коли він забивав, він прийом плюс удар. От, в принципі, ідеальний, ідеальний матч для форварда, як на мене. І того, в цілому, давайте спробуємо підсумувати, які можуть бути претензії до Гарета Саутгейта, так? Що ця команда насправді може більшого. Так, от тільки питання, чи вона може тільки грати краще, чи вона може досягти більшого результату. Бо якщо подивитись на результати збірної Англії, так, за останніх десять років, чи скільки там Саутгейт, вже, я так розумію, це четвертий великий турнір збірної Англії під Саутгейтом, то результати, знаєте, вони в межах статистичної помилки від максимальних. Так? Ну, тобто він десь там програє фінали, десь в півфіналах не виходить. Я думаю, що це навіть в самих сильних команд такі результати це дуже добре. Так? Тобто, ну, не можна критикувати за те, що він десь там програв в фіналі в серії пенальті, бо це якось безглуздо за таке тренера критикувати. Ну, хоча дехто може, напевно. Мені здається, це некоректно. От, е, покращити гру, веселість гру, цікавість, ну, мабуть. А загалом мені здається, що це якраз той випадок, коли краще може стати ворогом хорошого. Тому що, ну, підвищувати цей темп, по-перше, ви можете виглядати краще в конкретних матчах, але не факт, що вас буде хватати на весь турнір. От зараз буде фінальний матч проти Іспанії. Я думаю, що там можна буде цілком критикувати Гарета Саутгейта, якщо він буде грати, знаєте, якось більш економити сили. Хоча, з іншого боку, проти всієї Іспанії, яка дуже небезпечна саме в позиційних атаках, в переходах з цими двома швидкими вінгерами по флангах, то, звісно, тут є сенс все-таки зіграти більш надійно, з п'ятіркою позаду, тому якби знову ж таки, я не бачу якихось підстав. Загалом я би підсумував так, що Гарет Саутгейт – це тренер не хороший, не поганий. Ну, важко поки що сказати, що він сильно хороший, тому що в нього і справді підбір виконавців такий, що такі результати виглядають закономірними. От, але він тренер практичний, і я розумію, чому це може комусь не сподобатись. Добре, напевно, що він все-таки проходить фінал, тому що Нідерланди на фоні цієї Іспанії вони би були андердогами очевидними, і, і можливо, матч би був навіть якийсь без інтриги. А в матчі Англія-Іспанія чи Іспанія-Англія, як там буде правильно фінал називатися, точно не дивився. Мені здається, що це буде цікавий матч. В залежності від того, хто заб'є перший гол, сценарій буде дуже різний. Надіюсь, що такий перший гол буде, тому що все-таки тоді Англія демонструє, що вона може додати, і тоді вона грає більш сміливо. Так, вона не вичікує там до шістдесятої хвилини, як Франція це робила в своєму півфіналі. Тому в цілому чекаємо на фінал. Надіюсь, вам сподобався випуск і до зустрічі на наступному випуску, так, про фінал. До побачення.